Шрі-Ланка – це країна, яка вміє шокувати своїми контрастами. Там є і краса, і небезпека. У цьому відео я вам розкажу, чому я точно ніколи туди не полечу. Ви на каналі Ільїнойс, лайк цьому відео поставите, коли додивитесь, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. За це вам дякую, влаштовуйтеся зручніше і продовжуємо.
Ільїнойс.
У багатьох регіонах можна побачити диких або напівдомашніх слонів, які спокійно переходять дороги чи гуляють біля будинків. Дикі слони можуть бути смертельно небезпечними. Щороку у Шрі-Ланці внаслідок конфлікту людина-слон гине понад 70 людей і до 200 слонів. Випадки нападу слонів на автомобілі, фермерів і навіть туристів трапляються регулярно біля національних парків. У національному парку Яла один з найвищих у світі рівнів щільності леопардів. Їх реально можна побачити. Справжні дикі леопарди. На Шрі-Ланці нереальні пляжі з пальмами і безлюдністю, особливо на сході острова або на південному узбережжі. Пейзажі, як із реклами Баунті, але майже без туристів. І що дуже страшно, багато пляжів на півдні та заході мають сильні ріптайди. Це сильні зворотні течії, і від цього на деяких узбережжях щороку гинуть десятки людей, особливо іноземців. На Шрі-Ланці ріптайди особливо поширені на пляжах Міріса, Унаватуна та Аругамбей. У багатьох місцях взагалі немає рятувальників, таблички відсутні або ігноруються туристами. Як це працює? Хвилі накочуються на берег і приносять воду. Уся ця вода повинна кудись подітись. Вона збирається у вузький канал і з шаленою швидкістю повертається назад у море. Людина, що потрапила туди, відчуває, що течія тягне назад і намагається плисти до берега, що марно і небезпечно. Якщо ви не знали, то виявляється, зображення Будди на Шрі-Ланці заборонено використовувати як тату чи на одязі. За це можуть арештувати. Навіть позування спиною до статуї Будди вважається образою. Завітайте у храм Канді, друге місто за значенням після столиці Коломбо. Воно розташоване в центральній частині острова серед гір і є одним із культурних центрів країни. За легендою, там зберігається справжній зуб Будди. Це головна національна реліквія. І хоча зуб ніхто не бачить, паломництво до нього масове.
Тут через високу вологість і спеку, часто 35-38 градусів за Цельсієм і 90% вологи, навіть досвідчені мандрівники потрапляють до лікарні з тепловими ударами або гіпонатріємією. Національні медичні служби Шрі-Ланки регулярно звітують про зростання випадків зневоднення серед туристів, особливо на південному узбережжі. А ще у віддалених районах існує проблема – відсутність швидкої допомоги та сироватки в лікарнях. Тому аюрведа – частий випадок як альтернатива лікарням. Багато місцевих лікуються виключно за допомогою трав, масажів і харчування. Іноді це справді ефективно, а іноді, самі розумієте, ні. Кокоси тут також замість аптек, у кожному селі вам запропонують місцеву живу воду, так би мовити, як засіб від зневоднення, похмілля, застуди і так далі. Краса на Шрі-Ланці поряд із бідністю. Можна побачити розкішні готелі біля халуп із бляшаним дахом, де живуть багатодітні сім'ї. Харчування тут дивне, рис постійно, плюс дуже гостра їжа. Навіть якщо ви попросите «not spicy», буде пекельно. Карі тут із силою тайського рівня. Для нас незвично, але місцеві їдять рис із трьома-чотирма типами карі вже з самого ранку. Їдять руками, часто їдальня навіть не має виделок, і руками їсти вважається абсолютно нормальним і навіть культурним. Сезон дощів тут не жарт. Може лити як з відра цілодобово тижнями, але місцеві при цьому спокійно плавають по вулицях. Рух на дорогах – хаос, рикші, автобуси, корови, слони, мотобайки – все впереміжку з безперервними сигналами. Але ж працює. Хоча громадянська війна на Шрі-Ланці завершилася у 2009 році, деякі райони на півночі та сході, особливо навколо Мулагітіву та Кіліночі, досі розміновують. Туристам заборонено пересуватися в ці регіони без дозволу, є офіційні попередження про залишкову небезпеку від мін. Одні з найбільш смертельних отруйних змій живуть тут. Шрі-Ланка, дім Russell's Viper та Indian Krait – страшних створінь, які спричиняють десятки смертей щороку. Про країну, в якій абсолютно немає змій, я теж розказував, дивіться це відео за підказкою вгорі справа. Танець диявола – ритуал екзорцизму з самопошкодженням. У традиції сингальців існує товіл – ритуал, де люди входять у транс, танцюють в масках, ріжуть себе і вважається, що так виганяють злих духів. Це не шоу для туристів, а реальний релігійно-психологічний ритуал, який навіть сьогодні можна побачити в селах, особливо на півдні острова.
У 22-23 роках Шрі-Ланка пережила економічну кризу з нестачею пального, електрики та їжі. Тому тут були часті протести, де спалювали будинки політиків та штурмували резиденцію президента. Країна нині стабілізується, але економічні та політичні протести можуть виникнути раптово, і туристам радять стежити за новинами, тому що подібні протести у цій країні проходять не завжди мирно.
Ільїнойс.
Поїзд у Шрі-Ланці з Канді до Елле – один з найкрасивіших маршрутів у світі. Але самі вагони бувають часто без кондиціонерів, зі сплячими пасажирами на підлозі, відкритими дверима і виглядом з іншого світу, так би мовити. Відомі інстаграмні кадри з поїзда Канді Елла – це не постановка, їх безліч, але щороку десятки людей отримують травми або навіть гинуть, випадаючи з потягів або зриваючись при спробі зробити подібне фото. Хоча Шрі-Ланка загалом безпечна, поліція щорічно фіксує десятки випадків крадіжок із залізниць, автобусів та бюджетного житла, зокрема в Коломбо і Негомбо. Класично це вирізають рюкзаки, коли ви спите, або чистять номери, коли туристи на пляжі. У країні багато заборонених речей, і існують суворі наслідки за їх порушення. Можна потрапити до в'язниці або бути депортованим за таке. Як я вже казав, тату з Буддою або зображенням Будди на футболці, прояви ніжності в публічних місцях, іноді затримують за поцілунки, критичні вислови щодо релігії, дрони без дозволу можуть конфіскувати обладнання або арештувати. Ось які реальні поради для безпечної і комфортної поїздки на Шрі-Ланку дають люди, які там побували. Не їдьте туди навмання, орієнтуйтеся на сезони. Захід та південь Коломбо, Галле, Мірісса краще відвідувати з листопада по квітень. Схід – Аругамбей, Тринкомале чекають на туристів з травня по вересень. Поїздки не у свій сезон означають зливи, затоплені вулиці, бруд, замулені дороги, багнюка, закриті пляжі та хмари замість пальм. Завжди тримайте з собою воду плюс електроліти. Спека і вологість виснажують швидко навіть у тіні. Купіть регідратаційні солі чи пакети ОРС, що продаються у всіх аптеках. Класика, коли турист втрачає свідомість після 2 годин прогулянки під сонцем. Купіть місцеву сім-карту одразу в аеропорту, дешеві стабільні Dialog та Mobitel. Не покладайтесь на Wi-Fi у готелях, він часто повільний або тільки на ресепшені, а без мобільного інтернету не зловиш Uber, не знайдеш тук-тук і не зв'яжешся з гідом.
Торгуйтеся або користуйтеся Uber або PickMe. Тук-тукери часто завищують ціну в 2-5 разів для туристів. Uber і PickMe працюють добре в Коломбо, Негомбо, Канді, але ніколи не сідайте у трафік без узгодженої ціни. Краще уточнити fix price or meter. І завжди майте з собою готівку і дрібну. Більшість маленьких крамниць, кафе, рикш не приймають картки. Банкомати на Шрі-Ланці часто бувають без готівки, особливо в курортних зонах. Знімайте у банкоматах Bank of Ceylon або Commercial Bank, там менші комісії. І обережно прогулюйтеся травою між деревами, особливо вночі. У селах і гірських регіонах трапляються отруйні змії та скорпіони. Я про це вже згадував трохи раніше. Використовуйте закрите взуття, ліхтарик і не лягайте спати на підлозі без москітної сітки. У гестхаузах часто в гості приходять павуки, змії, ящірки. Це не сигнал до паніки, але знайте, що там це норма. Не пірнайте у воду без розвідки, питайте у місцевих або дивіться, чи купаються самі ланкійці. Якщо ні, краще не ризикуйте. Не купайтеся після 17-ї години, у цей час на багатьох пляжах вже немає рятувальників, а течії посилюються. І не довіряйте сліпо Booking.com чи іншим сайтам, перевіряйте житло, бо часто фото можуть бути застарілі, а реальність набагато гірша. Гугліть назву, шукайте свіжі відгуки на Google Maps або TripAdvisor. Обов'язково беріть перехідники повербанки, розетки тут британського типу, три великих прямокутних штиря. Вимкнення електроенергії також трапляються часто, особливо у сезон, тому повербанк на 20 тисяч мАч на годину – ваш друг у дорозі, особливо в горах. Поважайте релігію, це не жарти, не фоткайтеся спиною до Будди, не заходьте до храму в коротких шортах, топі або без зняття взуття, за неповагу до релігії туристів реально можуть депортувати. Шрі-Ланка не жахлива, але там дуже тонка межа між вау і все досить. Занадто багато ризиків, несподіванок і стресу. Якщо хочете більше, ніж просто фотки з поїзда, будьте готові до реалій. Тепер з чистою совістю можете поставити лайк цьому відео, перевірити підписку на канал і запрошую вас до обговорення в коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе, а я пішов далі готувати для вас нове відео.